Тому я однозначно підтримую Бахматова більше, ніж будь-якого іншого київського чиновника. Він буквально єдиний, хто серйозно порушує питання громадського транспорту. Це, звичайно, парадокс, що в місті, де два мільйони регулярних пасажирів, розвиток транспорту хвилює рівно одного чиновника, але один – це вже більше, ніж нуль. Радий бачити багатьох реально компетентних людей з транспорту та урбаністами. Є надія, урбаністики, є надія, що це виліться в ніж більше, ніж зустріч на камери. Наземний транспорт Троєщини і Деснянського району працює жахливо, хоча немає жодних реальних перешкод, окрім тупості київських чиновників, щоб запустити його наповну. Широкі прямі дороги є, велика трамвайна система, включаючи швидкісний коридор, є, унікальна в Києві безшовна пересадка на кільцеву електричку теж, розгалужена тролейбусна мережа присутня, запит жителів зрозуміло також, чому при цьому Троєщини вивозять брудні маршрутки за нал та обіцянки метро в двадцять, в дві тисячі двісті другому році, значить, комусь це вигідно. Це найкращий коментар, друзі, це є.